Пророцтво про долину видіння. Що це сталося тобі, що ти висипав увесь на дахи? Місто сповнене галасом, місто гучне, місто веселе. Побиті твої не побиті мечем, і не повмирали в війні. Усі разом утекли твої проводарі, без вистрілу луку пов'язані усі, хто з тобою знайшовся, пов'язані разом, хоч вони повтікали далеко. Тому я сказав, відверніться від мене, я гірко заплачу. Не силуйтеся потішити мене, що народу мого дочка поруйнована. Бо це день збентеження, і стоптання, і заколоту, день Господа, Бога Саваота, у долині видіння, день розвалення муру та зойку на горах. А Елам узяв сагайдака, у поході мужів з верхівцями, Кір же витяг щита. І сталось, найкращі долини твої понаповнювались колесницями, а при брамі їздці понаставлені. І відкрив він заслону із Юди, і ти поглянув того дня на зброю дому лісу. І побачили в місті Давидовім щілини, що багато їх стало, і зібрали води з ставу долішнього. І порахували доми в Єрусалимі, і порозбивали доми ті на зміцнення муру. І зробили ви між двома мурами збір для старого ставка, але ви не дивились на того, хто це зробив, хто це віддавна створив, ви не бачили. І Господь, Бог Саваот того дня був покликав на плач, і на голосіння, і на обстригання волосся, і щоб оперезатись веретою. Та ось радість і втіха, забивають худобу велику та ріжуть худобу дрібну, їдять м'ясо і вино попивають, викрикуючи, будем їсти та пити, бо взавтра помрем. І відкрив Господь Саваот в мої уші, напевно не проститься вам беззаконство оце, аж поки ви не помрете, промовив Господь, Бог Саваот. Так промовив Господь, Бог Саваот, іди, увійди до того управителя, до Шевни, що над домом, та й скажеш, що ти тут маєш, і хто тут у тебе, що гроба для себе тут видовбав. Ти вирубав на висоті свого гроба, ти видовбав в скелі оселю собі. Та Господь тебе силою викине, лицарю, і хапаючи, схопить тебе. Звиваючи, звине тебе на клубок, і кине, як кулю, у землю простору, і там ти помреш, і підуть туди й вози славні твої, о ганьбо ти дому свого господаря. І попхну тебе з стану твого, і скину тебе з того місця, на якому стоїш. І станеться в день той, і покличу свого раба Еліакима, сина Хілкіїного. І на нього хітона твого одягну, і підпережу я його твоїм поясом, панування твоє дам у руку його, і стане він батьком для мешканця Єрусалиму та для Юдиного дому. І дам ключа дому Давидового на рамено його, і коли він відчинить, не буде кому замикати, коли ж він замкне, то не буде кому відчиняти. І його я заб'ю, мов кілка, в певне місце, і стане він домові батька свого троном слави. І повісять на ньому всю славу отцівського дому його, нащадки та дикі відростки, увесь посуд малий від мисок і аж до всякого посуду глиняного.
Того дня, говорить Господь Саваот, похитнеться кілок, що був в певне місце забитий, і буде відрубаний та й упаде, і знищений буде тягар, що на ньому, бо так каже Господь.